Доброго дня. Було в мене бажання створити батарею на 12 вольт, але свинець не підходить. Вирішено було використовувати літій-іон. Шукав різні варіанти. То, що більше всього сподобалось, мабуть, це БУ батареї з електрокарів. Дивився різні від Nissan Leaf та інші, але зупинився, потрапив на ось таку збірку. Всередині батареї від LG. Йде вона цілком в ячейці 3 разом зварені в паралель. І як стартовий мінімальний варіант я вирішив придбати одну таку. Дуже не знав, вийде, не вийде її розрізати, але продавець сказав, що це все без питань, і навіть розрізав мені його на три частини. З того, що залишилося зараз, розділити її і спробувати скомпонувати, як це буде. З того, що я в попередньому огляді з'ясував, що вона рамки розділяються, але є зачіпки. Зачіпки є знизу, ось тут. І цим краєм вона цепляється за пластик всередині. Тому сам екран алюмінієвий дуже швидко знімається перший. А от далі починаються питання. Кожна з них має 60 Ах, 3,7 вольта. Тобто я планую зібрати 12,6 вольт, 60 Ах. Ну, це якщо в неї 100%. Продавець сказав, що в неї стан майже ідеальний, але тестував він її на струмі в 5 А, і вона видала майже максимум, там 59-58 з 60. Спробуємо розбирати. З того, що, мабуть, знадобиться, це кусочок пластика, щоб відколупувати. От воно, мені здається, чіпляється десь ось в цих містах. Так, ще від'єдналося. Я їх зразу пронумерував і на пластику, і на екранах, де яка з них є. Перша, друга, третя. Так, перший пішов. Наступний. З того, щоб це сталося, мабуть, треба знизу виколупати.
Тут видно, де ці ж зачіпки, бо де вони є, є маленькі виступи. Так, вона відкрилась, її тримає тепер тільки на горі. Мабуть, це ліпше було пробити в рукавицях, то що алюміній тонкий на екрані і можна порізатися. Так, ось вона і роз'єдналася. Видно, що воно тримається в ось цьому місці і знизу зачіпка ось в цьому місці. Так що, якщо з того, що було спочатку, кожна з них була ось з того боку, де клеми, пластик був клема була цільною. Її треба було розрізати, щоб розділити їх на три штуки. З одного боку знаходяться клеми плюс промарковані, а з іншого знизу клеми мінус, теж промарковані на тримачі. Тепер питання, як це все зібрати послідовно, щоб воно мало більш-менш компактний вигляд і працювало. З того, що я бачу, після того розпилу залишається, мабуть, якийсь бруд. Так, є трохи трухи. Ця труха, як я гадаю, це пластик і мідь від того, що різалося. Не знаю, дасть камера таке зображення чи ні. Але такі клеми мідні, лужані. І що гарно їх з'єднувати в збірку, що кожна клема має різьбу. М5, здається. Зараз я їх спробую скомпонувати, в якій послідовності їх покласти, щоб було зручніше. Так. Але тут треба дивитися, хто з них перший, хто з них другий. Друга, третя. Щоб було все по порядку, почнемо з першої. Перша. І один бік має пластиковий екран. Що ми маємо? Ми маємо з цього боку плюс. Кладемо. Тепер треба, щоб біля нього з'явився мінус. Це друга. Ні, це третя. Екран від другої. Ну, майже. Це друга. Мінус у нас знаходиться ось з цього боку плюс.
З'єднувати треба буде з мінусом. І тепер має з'явитися ще один з цього боку. Плюс, мінус, плюс. Плюс. Як кажу, це все трохи рачки, але більш-менш виглядає. З того, мабуть, що можливо ще навіть екран з цього боку закрити, щоб був більш-менш вигляд. Що ми маємо? Ми маємо таку послідовність. Плюс, мінус, плюс. І з іншого боку мінус, плюс, мінус. То треба буде з одного боку взяти плюс, з іншого боку знизу взяти мінус, а тут кинути перемичку і тут кинути перемичку. Виглядає більш-менш з того, що можу сказати, що, мабуть, треба, тут є такі направляючі, і вони трохи заважають з'єднатися, що її навіть можна зробити вущою, тільки треба буде ось такі направляючі для пазів зрізати. І щоб, може, рівніша була, зрізати ще виступи, які, мабуть, в якомусь тримачі все її тримали. Отак, на вигляд виходить більш-менш батарея. За розмірами на пам'ять не скажу, але, здається, 31 см виходить на тут сантиметрів 5, 6 і тут 10. В результаті буде видно, що з цього вийде. З того, що гадаю, в цій батареї ще зробити, десь всунути термопару, яка буде розривати, ну, подавати сигнал про перегрів. А де це зробити? О, так, труха сипеться так, мабуть, треба буде добре ще їх почистити. Да, тут місце є всередині, де можна засунути термопару, щоб знімати температуру, і якщо буде перегрів, вмикалася або вентиляція, або роз'єднувалася схема живлення. З того, що цікавого в цих батареях літій-іонних, то струм заряду в них високий і струм розряду в них високий. Здається, заряджаються вони, це треба буде потім додати нотатку.
Скільки, то що по пам'яті не пам'ятаю. Що, будемо пробувати все з'єднувати, вибирати зайве, щоб було більш скомпоноване. Під'єднувати клеми буде, мабуть, трохи незручно, то що вони вийшли не в один рівень, а хвилею, тому що з одного боку вони вищі, з іншого нижче, але розмір має бути невеликий. На сьогодні все. Далі буде.